Jag tror faktiskt Ukraina.
Ooh, it's a vibe.
Kanske.
Hej Ukraina!
Євробаченню дві тисячі двадцять один в Роттердамі таки бути. Попри пандемію коронавірусу, пісенний конкурс цього року таки відбудеться. Від України на Євробаченні виступить гурт GO_A з піснею «Шум». Ну що ж, нам цікава реакція шведів на цю українську веснянку.
Ooh, it's a vibe.
Сподобається чи не сподобається, чи будуть голосувати, чи будуть танцювати. Друзі, не забудьте підписатись на мій канал, який називається «Мозок на прокат». Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Ну що ж, поїхали.
Оскар, чи дивишся ти Євробачення?
Eurovision?
Звичайно. Щороку дивишся? Кожного року.
Jätteduktiga.
Від України зазвичай талановиті музиканти. Ви Євробачення дивитесь?
Varje år.
Так, дивимось майже щороку. Я покажу тобі кліп українських конкурсантів. Послухаєш пісню і скажеш твою думку, які шанси в них на перемогу.
Musikband har chans att vinna.
Mm, mm, okej.
Okej, Köra.
Ja.
Ось це українська пісня.
Det är bra.
Хороша пісня, але для Євробачення, думаю, потрібно співати англійською мовою, щоб отримати більше голосів.
För att flera, för flera röster liksom.
Väldigt snygg musikvideo.
Дуже красивий кліп. Я би проголосувала за Україну, але я не розумію, про що вона співає. Ви думаєте, що з перекладом на англійську було б краще? Більше б голосів отримали.
Nej, jag tycker att det ska vara
Не потрібно на англійську перекладати, навпаки, це класно, що українською вони співають. Я зацікавилась Україною, побачивши це відео.
När man sjunger på sitt eget lands språk.
Що думаєш про таку музику? Звучить гарно. Чи є в них шанси на перемогу?
Får nästan vänta tills den kommer igång.
Почекай, послухаю приспів. Я саме так уявляла собі Україну, як на цьому відео вона показана.
Ja, men det
It's a vibe.
Vad tycker ni?
Що думаєте про цю пісню?
Ja, men
Tycker ni om video?
Круте відео. Можливо, це не зовсім та музика, яку ми зазвичай слухаємо.
Videon är väldigt bra.
Відео реально класне. В кого більше шансів на перемогу, в Україні чи у Швеції?
Jag tror faktiskt Ukraina.
Ja, jag gillar inte Sverige så mycket faktiskt.
Мені цьогорічний конкурсант від Швеції, його пісня не дуже подобається.
Då tror jag det, ja.
Okej.
Bra, bra attityd.
Därför är det mysigt med bilder.
Хороший відеоряд, і він дає уявлення, про що пісня. Здається, це про якусь боротьбу.
Att, att vinna.
Думаю, українські конкурсанти – це п'ятірка найкращих в цьому році. Звучить класно. Є в них шанси на перемогу? Так.
Ni skulle dansa. Skulle ni
Коли пандемія закінчиться, я хочу, щоб ця пісня звучала в нічному клубі. Я буду в центрі стояти і танцювати під неї. Голосувати за Україну буде? Так.
Ja, ni skulle kunna vara med i Game of Thrones.
Це саундтрек до «Гри престолів».
Det här, det här tycker jag är lite jobbigt dock.
Ці ритми, ці інструменти – ні, це не моє.
Mellan tio
Думаю, десь між десятим і двадцятим місцем.
Och jag hoppas att de kommer långt. Alltså jag hoppas.
Надію, що вони в топ десять попадуть, адже вони дійсно цього заслуговують.
Jag skulle säga mellan typ
Думаю, десь між четвертим і восьмим місцем. Топ п'ять, думаю я.
Fast det beror ju också på.
Залежить від того, що в центрі уваги, що є трендом.
Det var snällt!
Хороша пісня, може десь десяте місце. Думаю, десь п'яте місце. Я не думаю, що це перше місце, ну, думаю, десь шосте. Ця пісня краще, ніж пісня шведського конкурсанта. Думаю, що Швеція і Україна будуть змагатися за перше місце.
Hej Ukraina!
Привіт, привіт! Це була програма «Мозок на прокат». І сьогодні в центрі міста Стокгольм ми запитували у шведів, що вони думають про українську пісню, про українських конкурсантів, які представлятимуть Україну на Євробаченні. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була Anna Beermann. Побачимось!